Німеччина та США домовилися про термінову передачу Україні п'яти систем «Patriot». Такі попередні результати онлайн-засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке зібрало представників п'ятдесяти двох держав. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Ministry of Defense will be
Україні потрібно шість мільярдів доларів, щоб закрити цьогорічний дефіцит озброєнь.
Ukraine is for
Про це заявив Денис Шмигаль на онлайн-засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Ці кошти, за словами новообраного міністра оборони, дозволять збільшити виробництво еф пі ві-дронів, перехоплювачів для боротьби з шахедами, а також далекобійної зброї, щоб війна йшла і на території Росії. Він також закликав партнерів передбачити допомогу Україні вже у своїх бюджетах на наступний рік та підтримати закупівлю «Петріотів».
air defense, especially Patriot,
Протиповітряна оборона, особливо ракети «Петріот» та ПАК-три, а також боєприпаси, є критично важливими для нас.
along with
Сьогодні вночі чергова масована комбінована атака.
this night another combined attack for missiles,
двадцять чотири ракети, чотириста двадцять шість бойових безпілотників атакували цивільні об'єкти України.
drones, attack Ukraine civilian.
Знову є жертви серед цивільного населення.
Uh, again, we have casualties and victims in the civilian population.
Російський терор продовжується, тому нам необхідно посилити нашу протиповітряну оборону.
So Russian continues, and we need to strengthen our request the U S weapons available for
Я прошу США надати цю зброю для закупівлі, а наших європейських партнерів необхідне фінансування.
Окрім Шмигаля, Україну представляє новообраний очільник ер ен бе о Рустем Умеров, який повідомив, що Україна вклала в оборонну промисловість понад двадцять мільярдів доларів за два роки. Вже сорок відсотків потреб фронту закриваються всередині країни, а дев'яносто п'ять відсотків дронів виробляються в Україні. Це вже другий «Рамштайн» поспіль, на якому головують Британія та Німеччина. Берлін приєднається до якнайшвидшого постачання систем «Петріот», повідомив міністр оборони еф ер ен Борис Пісторіус.
Путін слідує своїй військовій стратегії з похмурою рішучістю і не зацікавлений у справжніх переговорах. Вранці він говорить про мир, а ввечері запускає безпілотники та ракети по українських містах та мирних мешканцях. Путін хоче виграти час цією цинічною грою. Він вірить, що його військова машина зрештою переможе, але він помиляється. Російська військова машина, як ми вже чули, приносить страждання та руйнування не лише Україні, а й російському народові. Вона не звертає уваги на власні втрати Росії і призводить до загибелі тисяч російських солдатів. Вона служить підтримці влади нелюдського режиму, засліпленого імперською манією величі, і завдає величезної шкоди Росії. Разом ми маємо зупинити цю війну, об'єднавши зусилля та підтримуючи Україну всіма силами.
Долучилися до «Рамштайну» загалом міністри оборони та їхні заступники з понад півсотні країн, що підтримують Україну, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте і новообраний головнокомандувач сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Від Сполучених Штатів американський посол при НАТО Меттью Вітакер, очільника Пентагону Піта Гегсета, чию участь анонсували, не було. Однак, попри це, його європейські колеги налаштовані рішуче допомагати Україні.
Putin.
Це чіткий сигнал Путіну.
Dragging out the war will come at an ever higher cost to him.
Затягування війни обійдеться йому все дорожче. Україна продовжить успішно протистояти путінській військовій машині і послаблюватиме її дедалі більше з кожним днем.
Ukraine will continue to successfully defy Putin's and will weaken a little more every day.
Наш обов'язок, колеги, активно підтримувати наших українських друзів у цьому питанні.
It is our duty, colleagues, and our obligation to actively support our Ukrainian friends.
Сьогоднішній двадцять дев'ятий за рахунком «Рамштайн» в онлайн-режимі повинен активізувати п'ятдесятиденну кампанію з озброєння України на полі бою та змусити Путіна сісти за стіл переговорів або зіткнутися з руйнівними санкціями США та Європи, заявив британський міністр оборони Джон Гілі. Він нагадав, що минулого тижня Дональд Трамп анонсував новий план щодо масштабної передачі озброєння НАТО для України та пообіцяв швидко доставляти його на поле бою. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.